Дорогі брати і сестри, шановні глядачі, Христос воскрес, воістину воскрес! У неділю, коли читається з Євангелія розповідь про розмову Спасителя із Самарянкою, із апостольського читання, із книги Діянь, ми чуємо іншу розповідь про те, як з'явилися перші християни. Від початку віра християнська поширювалася серед юдеїв. Спаситель по плоті походив з юдеїв. Перші апостоли були юдеями за етнічним походженням і за віросповіданням. Основа євангельського вчення була покладена на вчення старозавітнє. Отже, і перша християнська громада, яка з'явилася спочатку в Єрусалимі і стала поширюватися за його межі, була громадою, коріння якої було юдейське. Але після побиття камінням апостола і архидиякона Стефана і першого гоніння на християнську церкву багато з вірних залишили не тільки Єрусалим, але й Юдею, і пішли в інші міста. І ось книга Діянь апостольських говорить нам про те, що у своїх подорожах ці християни спілкувалися тільки з місцевими юдейськими громадами. Як ми знаємо, багато юдеїв жили у розсіянні, тобто по різних місцевостях тогочасного римсько-елліністичного світу. Проповідуючи юдеям Слово Боже, Євангеліє, сповіщаючи, що Христос є істинний обіцяний Месія, який помер і воскрес, ці ученики Христові збільшували християнську громаду. Але серед юдеїв розсіяння, які також стали першими християнами, були й ті, які за своєю мовою, за своєю культурою були ближчі до еллінського світу. І вони стали проповідувати також і серед еллінів, тобто серед язичників, які цікавилися юдейською релігією, знали дещо про неї і виявляли схильність до того, щоб увірувати в єдиного істинного Бога, залишивши поклоніння божествам язичницького античного греко-римського світу. І ось найперша така громада зросла у Антиохії. Антиохія – це сучасне місто Антакія, містечко, навіть селище на кордоні поруч із Сирією в нинішній Туреччині. А тоді Антиохія на Оронті – це було одне з найбільших міст давнього світу. Після Риму і Олександрії у Єгипті Антиохія вважалася одним з головних центрів і науки, і торгівлі, і політичної влади. І саме в Антиохії з'явилася перша громада, де не лише вихідці з старозавітнього юдаїзму, але і колишні еліни-язичники стали сповідувати Ісуса Христа істинним Богом. І для того, щоб відрізнити своє вірування від вірування юдейського, саме в Антиохії, вперше віруючі стали називати себе християнами, тобто тими, хто увірували в Господа Ісуса Христа. Ще довгий шлях пройшла церква і ще багато питань була змушена вирішити, перш ніж утвердилося усвідомлення того, що старозавітнє юдейство відійшло в минуле. Закон був виховником до Христа, щоб нам виправдатися вірою, а як віра прийшла, то ми вже не під виховником. Так говорить апостол Павло у своєму посланні до євреїв. Сьогоднішнє читання з книги «Діянь» нагадує нам про відкритість християнської церкви, яка не замкнена в одному народі, в одній культурі, в одній мові, але сповіщається для цілого людства. Тож, дорогі брати і сестри, сьогодні, коли у євангельському читанні розповідається про жінку-самарянку, до якої звертається Господь, а у діяннях апостолів згадується про християн із колишніх елліністів-язичників, ми маємо ще одне підтвердження відкритості церкви.
Відкритості для всіх, незалежно від попереднього життя. Але відкритість церкви не означає, що людина, яка приходить до неї, може полишити в своєму житті все те, що було дотепер, і з цим залишатися в церкві. Церква приймає будь-яку людину для того, щоби вона мала можливість перемінитися і, зберігаючи свою ідентичність, свою мову, свою культуру, стати кимось новим, громадянином Небесного Царства, досягнути вічного блаженного життя, звільнення від влади гріха і єднання із Богом. Богу нашому слава навіки. Амінь. Воістину Христос Воскрес!